Всім привіт! Я Світан на своєму каналі, і сьогодні я з вами поділюсь двома дуже важливими для мене принципами, які дозволяють, по-перше, спокійно спати, по-друге, зменшують втрату капіталу, а в перспективі вони пришвидшують його ріст. На це відео мене надихнуло дві історії, які я прочитав в коментарях. Перше, це те, що держава, вона почала оподатковувати OLX, і люди почали писати, що от потрібно все більше всього переводити в готівку, і навіть оренду квартири теж там писали люди, що в готівкову форму, тому що ай-яй-яй, держава до всього добереться. І друге, квартиранти там пошкодили майно якійсь бабусі, і ця бабуся почала казати, що ой-ой-ой, ай-яй-яй, а в мене ж є договір, і ви за договором маєте це компенсувати. Так ці квартиранти почали казати, що та й так у вас тут все було знищено, та нічого ми вам платити не будемо, і взагалі ми на вас в податкову настукаємо за те, що ви податки не платите. Ну, якщо чесно, що одна історія, що друга, це одного поля ягода. І на основі цих історій я вам поясню, як, дотримуючись моїх двох принципів, можна значно спокійно жити життя. Так, якщо платити податки офіційно державі, фізичній особі, то це може здатися дуже важко, тому що це ж потрібно на початку наступного року подавати річну декларацію про доходи, показувати, за що ж ви там податки не заплатили, потім платити 18% податки на доходи фізичних осіб, 3,5% військовий збір. Тобто це важко і це дорого. Проте моє перше правило звучить, що потрібно завжди пробувати легалізовуватись. Звісно, ось цей от шлях, що як фізична особа здавати і показувати свої доходи в податковій, він абсолютно не є оптимальний. І в 99% випадків найлегший шлях до своєї легалізації – це відкрити ФОП. Якщо чесно, ФОП – це така штука, яку чим раніше ви відкриєте, тим швидше ви почнете мати якийсь додатковий ріст, тому що ви вже відійдете від тої парадигми, що потрібно лише працювати на офіційній роботі, бути там десь в штаті, ну і платити за це величезні податки. Якщо ви вже будете ФОПом, то ви знаєте, як акула, яка кров почула, яка вже розуміє, що ага, я можу працювати сам на себе, можу надавати комусь якісь послуги. Ну і якщо ми говоримо про оренду квартири, то відкриття ФОПу – це якраз може бути, знаєте, такий початок, який покаже, що нічого страшного в цьому немає. Ну і спокійно собі можна легально бути і підприємцем, і працювати за наймом. Якщо чесно, багато людей вони не знають, що можна бути і ФОПом, і працювати офіційно. І при тому, якщо ви ФОП третя група, то ви ще й податків будете менше платити, тому що вам не треба ЄСВ платити. Ну, це податок, який йде в пенсійний фонд, фонд тимчасової втрати працездатності, там 4 податки в один з'єднали. Так от, вам взагалі потрібно буде платити лише 5% від обороту плюс 1% військовий збір. Це по останнім змінам.
Так, окей, щодо ФОПа. Якщо ми здаємо в оренду квартиру, ми можемо взяти КВЕД 6820, який називається «Надання в оренду експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна». Ну і тут є таке обмеження, що ви можете здавати до 400 метрів. Ну і це може бути декілька квартир, просто воно там сумується. І тут ми якраз переходимо до другого максимально важливого для мене принципу. Я намагаюсь у всьому, що мене цікавить, шукати якогось експерта, який мені допоможе. Тому що я сам по собі, я банківський працівник. Тобто я знаю дуже багато всього, щось більш ґрунтовно, щось менш ґрунтовно. Проте, якщо я би відкривав би собі ФОПа на якусь там діяльність, то я обов'язково би заплатив би 1000 гривень професійному бухгалтеру, який би мені пояснив би такі нюанси, які можна взнати лише якщо ви працюєте в цій сфері. Тому що я самостійно можу, наприклад, прочитати податковий кодекс, можу подивитися на тематичних форумах, що як робити. Проте людина, яка з місяця в місяць має справу з податковою, вона знає всі нюанси, і вона значно краще вам допоможе, ніж якщо ви будете самі розбиратися. Тому перший принцип – це ми завжди пробуємо легалізуватися, другий – ми завжди шукаємо експертів, які допоможуть нам максимально правильно, чітко зробити необхідну роботу, і таким чином ми зменшимо ризики нарватися на якийсь штраф, на якесь порушення. Бо навіть якщо ми говоримо про відкриття ФОПа, от всі чули, що можна вже онлайн це відкрити, через Дію відкрити. Проте, якщо ми будемо здавати в оренду квартиру, то податкова вона ж якраз і захоче перевірити, чи ми не вилазимо за цей норматив 400 метрів, ну і потрібно додаткову довідку заповнити. Тому однозначно я рекомендую в першу чергу самим перевірити, чи той дохід, який ви отримаєте, чи можна його якось легалізувати через ФОП. Тобто тематичні форуми, навіть той самий ChatGPT запитати, може він вам щось скаже. Якщо ви в одному, другому, третьому, четвертому джерелі не знайшли, що це неправильно, що так робити не можна, то можна перейти до другого кроку. Знаходимо бухгалтера. Як я казав, ну, бухгалтер він може вас за 1000 гривень проконсультувати, це $25 по сьогоднішньому курсу. Як шукати бухгалтера? Ну, тут же по великому рахунку up to you, ми зараз живемо в цифровий час, дуже багато хто консультує онлайн, можна подивитися по відгуках, хто хороший, хто поганий. Проте, як би робив я, я би подивився по Google Maps біля своєї податкової різних бухгалтерів, хто надає послуги. І от якщо я знайду таку контору і піду до цієї людини, то якщо я там побачу якусь жіночку, яка сидить в цілій купі папок в приміщенні 8 квадратних метрів і в неї синці під очима ще більше, ніж в мене, то я буду розуміти, що це чудовий класний бухгалтер. Ну, або якийсь такий повний дядько, в якого там купа чашок кави і трішки запах сигаретного диму, то я теж зрозумію, що о, це людина, вона точно шарить в цій всій бухгалтерії. Ну і я би навіть той ФОПа, якого можна відкрити онлайн, я би просто відкрив би при ній. Тому що вона може порадити дуже багато класних штук, і як той звіт заповнити, і якщо у вас онлайн не вийде, то в який кабінет піти в податкову, там через 200 метрів від її кабінету. Ну і таким чином ви значно швидше і значно легше це все діло відкриєте і значно менше зробите помилок при відкритті цього ФОПа. Так, третій пункт, він якраз стосується того, що ой-ой-ой, квартиранти знищили квартиру. Для цього пункту також ідеально підходить правило, що потрібно шукати професіоналів. Тому що момент заключення договору. Так, можна подумати, що можна в ріелтора взяти якийсь нормальний договір або скачати з інтернету, проте цей ріелтор і той сайт, де ви скачали, він не буде потім захищати ваші права, якщо щось піде не так. А ось юрист, він вас проконсультує, покаже, як вам правильно показати стан квартири. І, наприклад, якщо є якась шкода, яку спричинили квартирі, то до чого це можна віднести? Чи це був якийсь вандалізм, чи це просто природний знос. Юрист, особливо якщо в нього є ліцензія адвоката, то в нього вже може бути 4-5 судів на цю тему, і через це він може вам краще порадити, як же зняти квартиру, маю на увазі на відео, як же це все діло показати, щоб потім в суді вас було легко захистити. Ну і плюс, якщо вже ви попали в таку ситуацію, що потрібно сваритися з людьми, до прикладу, вони там на 5 поверхів вниз затопили сусідів, то ця людина, вона сама може взяти ваш договір, піти до юриста, ну і цей юрист може сказати, що ну, договір написаний класно, тут не підкопаєшся, ви все одно програєте, тому навіть не буду братися за цю справу. А якщо у вас жахливо підписаний цей договір, то вже можливі варіанти. Тому моя позиція, що по всім таким пунктам максимально потрібно себе захищати через співпрацю з професіоналами. Повертаємось до ФОПа. Тут можна взяти другу групу і третю групу для того, щоб здавати нерухомість в оренду. І тут також багато чого залежить від того, чим ви займаєтесь. Друга група, вона на сьогодні платить 4160 гривень податків, а третя, якщо вона там працює або людина пенсіонер, тобто не треба платити ЄСВ, то тут буде у вас 6% платіж. В принципі, майже завжди вигідніше буде брати третю групу, тому що третя група, вона має там деякі там привілегії, про які також вам розкаже вже бухгалтер. Тому що навіть якщо ви будете дивитися різних бухгалтерів спеціалізованих на YouTube, то вони все одно всі нюанси вони вам не проговорять. Тому що чи квартира записана на вас, чи на вашого родича, тут також грає роль, яку обрати групу. Проте, скоріш за все, ви оберете собі саме третю групу, і тому ви будете платити там 6% податку з того, що отримали, замість ось цих 18 плюс 3,5, 21,5. По-перше, значно вигідніше. По-друге, ви все робите по закону. Ну і по-третє, держава, вона сама йде до того, щоб люди платили ось ці от хоча б 5%. Тому що вже були такі пропозиції, що а давайте ми не будемо заставляти людей відкривати ФОП, а просто якщо здаєш в оренду квартиру, просто плати 5% на якийсь рахунок. Ну і все, і ми більше не будемо просити тебе робити те, що має робити ФОП. Так, якщо ви підете до цього бухгалтера, який сидить в 200 метрах від податкової, то він буквально за ту ж саму консультацію покаже, що як вам робити податки. Проте, якщо у вас, наприклад, там 3 квартири і ви з цього всього діла маєте 30 тисяч, то ви цілком можете йому повністю делегувати всю вашу діяльність, пов'язану з ФОП. Ну, він там дійсно за 1000 гривень буде вам це все робити, тому що там ж потрібно ще рахунки виставляти, акти збирати, щоб мати, в ідеалі ваші документи, і таким чином ви будете мати повний порядок, <laughs> якщо це делегуєте. А якщо ні, якщо у вас лише одна квартира, то я впевнений, що ця людина вас проконсультує так, що ви будете знати, як що робити. Можливо, прийдете через місяць до неї на консультацію, щоб звіритись, чи ви все правильно зробили, вона скаже, що все правильно. Ну і потім будете витрачати 15 хвилин на місяць, щоб самостійно робити ці всі звіти. Ну і тут я вирішив описати, яку вигоду ми отримуємо від того, що ми легально все робимо. По-перше, ми можемо спати спокійно, тому що держава, вона дійсно рано чи пізно прийде за всіма, хто не платить податки. Якщо чесно, я це підтримую, тому що величезна дірка в бюджеті, тому що мізерні зарплати в лікарів, вчителів, обов'язково потрібно шукати якісь джерела, щоб отримувати більше податків. Так, окей, можна казати, що корупція з'їдає, проте це вже інше. Суть в тому, що якщо хтось один платить податки, то і інші мають платити податки, тому що це, як знаєте, як одне яблуко покласти гниле до інших, то всі інші стануть гнилими. Тому має бути порядок, і 5% це не так вже й страшно. Друге, легше пройти фінансовий моніторинг. Що це мається на увазі? Коли ви будете робити покупку від 400 тисяч гривень, то банк зобов'язаний вас перевірити, звідки у вас пішли ці гроші. Ну, а гроші, отримані від оренди, ви не зможете показати як якісь легально зароблені. І банки, вони це дуже уважно перевіряють не так для себе, як через те, що самі банки перевіряються Національним банком, і банки можуть отримати великі грошові штрафи за те, що вони вас погано перевіряють. Тому вони будуть щепетильно дивитися, звідки у вас гроші, а так ви дістаєте свою декларацію ФОПа і показуєте йому, що от в мене гроші звідси, до побачення.
Плавно переходимо до третього пункту, це плюс для відносин з банком. Тому що, знову ж таки, якщо ви захочете взяти якийсь кредит, то ці доходи банк він зможе взяти до уваги, коли буде рахувати ваше кредитне навантаження. Також як банківський працівник можу додати, що ось цей от квед 6820, його банки не дуже люблять. Тому що цей квед, ну, це по великому рахунку розуміємо, що людина просто свій пасивний дохід часто отримує та й все. Тому якщо у вас є якась така професія, на яку можна зробити ФОП, то краще беріть якийсь інший квед як свій основний, тому що потім під розширення вашої діяльності ви легше отримаєте кредит. При тому, що дохід у вас буде що так, що так однаковий, але просто те, що у вас на першому місці стоїть квед, який пов'язаний з вашою професійною діяльністю, дійсно може трішки змінити ставлення банку до вашого запиту. Ну і четверте, це можна буде здавати в оренду майно бізнесу. Це знову ж таки нюанс, чи це друга група робить, чи це третя, знаєте, в бухгалтера. Так от, суть в тому, що зараз в Україні дуже багато є іноземців, яким потрібно зняти якусь квартиру, щоб вони тут жили, працювали, тому що, ну, гуманітарна сфера, буде багато чого відбудовуватися в Україні. Так от, бізнес, він не може просто фізичній особі, в принципі, може фізичній особі, але це дорого і незручно, тому вони хочуть співпрацювати з ФОПами. І, будучи ФОПом, ви одразу ж показуєте свою квартиру, ви можете навіть на $200 поставити ціну більше, ніж сусіда. Проте ця організація, вона орендує саме вашу квартиру, вона не буде чекати, поки сусід піде зробить ФОП, тому що, ну, є розуміння, що якщо в людини вже є ФОП, то вона знає, як там рахунок виставляти, як там акти робити. А якщо чекати ось цю людину, поки вона, вибачте за слово, ой, згадав слово, розбереться, як це робити, то це буде важко по процесам, тому вони вам на $200 більше заплатять, ніж будуть мати справу з тою людиною. Тому якщо у вас є якась гарна нерухомість в якомусь там районі, де є багато різних офісів або близько до центру, то обов'язково то ще більше користі вам може принести саме те, що ви легалізувалися. Ну що, підсумую два мої принципи. Перший – це максимально пробуємо легалізуватися. І друге, ми завжди пробуємо знайти якогось професіонала, який максимально чітко допоможе нам себе захистити і в разі чого відстояти свої права. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк. Наступного разу я проговорю про як же я сам зберігаю свої кошти. Тому що багато що можна говорити про інвестиції, про фінансову грамотність, про те, економіст, а куди ж ти сам вкладаєш свої гроші? Тому якщо вас цікавить моя логіка, як я прогнозую курс і обираю, куди ж то вкласти гроші, підписуйтесь на канал і не пропустите. Всім дякую, почуємось.